Коротко про медицину в Польщі. В цій коробці лежить один аналіз, який обійшовся мені в десять тисяч гривень в Польщі. Через те, як я погано дихаю, не розумію, що зі мною тут відбувається, тут жахливе якесь повітря, і мені треба було зробити ка те, комп'ютерну томографію моїх легень. І це тут обходиться в десять тисяч гривень. Саме важливе, я цю коробку зараз, знаєте, куди несу? На Нову почту, відправить в Україну, щоб мені перечитали і зробили розбір. Це, тут воно на диски, поняли, збережено, і мені треба в Україну відправити, щоб його швиденько, мені терміново просто потрібно, буквально на протязі декілька днів, щоб розібрали, подивилися, що з моїми легенями, бо в Польщі замість того, ну, помімо того, що я заплатив десять тисяч за те, що просто зробили ка те моїх легень, а, ще треба чекати до десяти днів, а інколи навіть більше, коли їх дійсно розберуть, і я потім зможу піти з цим розбором до лікаря, і він мені скаже, що робити. Я вже не знаю, як в цій Європі лікуватися. Ну просто на всю Європу тільки Карлові Вари є, і все, і більше нічого, де можна швиденько пролікуватися, і все. Ні в Польщі, ні в Німеччині. Так Польща максимально наближена ще колись була до нас по рівню медицини і по швидкості медицини, поки не почали тут оці європейські стандарти появлятися. Тупо в Європі нема де і як лікуватися. Якщо ти захворів, молись, хрестись, щоб тебе просто швидка не забрала вже з почти летальним исходом лікуватися. Тобто тут нема попереджувальної медицини вообще. Я без прикола. Біжу, от зараз сьома вечора, ще якісь відділення працюють до восьмої вечора. Зараз термінову посилку буду відправляти в Дніпро, де мені врятували і легеню печінку наші унікальні лікарі. А де мені в Польщі казали, ну якби ви до нас такими пораненнями приїхали, ми взагалі не знали, що робити. Це правда. Вони не знають, що з таким робити. А наші знають і спасають сотні тисячі наших пацанів з такими пораненнями, що в Європі, ну, ампутують, таке, відрізають і так далі. Да, в Європі лікують рак, дуже важкі захворювання, бо вони коштують дофіга грошей за лікування. Все, що коштує недорого, вони не знають і не вміють, як лікувати. Не знають, не вміють, а в нас вміють, і знають, і рятують людей. І от така от ситуація. От вам за медицину в Польщі. Ціни одні з найдешевших, насправді, в Польщі на медицину серед всієї Європи. І, в принципі, якість тут одна з найкращих на всю Європу. Ну, по таким звичайним а, хворобам. І все рівно, отака от ситуація. От коробочку несу, з Польщі відправляю в Україну, тут десять тисяч заплатив, і ще в Україну треба відправити, щоб швиденько розібрали, бо тут не можуть. От вам коротко. Хоча в Польщі одна з найкращих, повторюсь, медицин в Європі. Отака печальна ситуація з медициною в Європі. Польща не виключено. Плакать чи сміятися від горя, я не знаю. Але в Україні одна з найкращих медицин в Україні, в світі, що б ви взагалі не казали. От що б ви не казали, як би це не виглядало, але при правильному підході, при мінімальній кількості грошей і мінімальній кількості зв'язків ви в Україні можете отримати найкраще лікування в світі, до якого з'їжджали з усього світу на лікування, щоб ви там не казали, і на зуби, і на різні операції, і так далі, з усього світу летіли, включаючи переліт, включаючи проживання, харчування і так далі. Лікування в Україні виходило дешевше, а навіть якщо і виходило так само, як за кордоном, то виходило якісніше. Отак от. Поняли?